Добрий вечір. Це програма «Своя справа» на каналі «Business». Сьогоднішня тема, я її схарактеризував так: джунглі рекламного ринку. Для того, щоб пояснити, чому джунглі, тому що там видається, ну, як на мене, як на автора цієї програми, мало що зрозумілого. Якщо подорожувати, скажімо, світом, Європою, зокрема, то український ринок, зокрема, зовнішньої реклами, чисто зовнішні ознаки, він нагадує все ж таки джунглі. Розібратися мені у цьому допоможуть Артем Біденко, голова Асоціації зовнішньої реклами. Добрий вечір. І Андрій Руденко, голова індустріального комітету зовнішньої реклами. Теж вам добрий вечір. Давайте ми почнемо все ж таки, очевидно, не з того, що сталося останній час, ми про це поговоримо, про рекламу тютюну, там специфічна, так би мовити, реклама, реклама алкоголю є, у нас є політична реклама, я її назвав «Котовася з бабусею», та? Ну, тому що вона дійсно є специфічна. Але на початку про обсяги українського рекламного ринку. Ну, ми будемо говорити про зовнішню рекламу. Які вони, ці обсяги? У мене таке враження, що у нас є така чорна дірка або безодня, і незабаром самі тільки бігборди будуть.
Мы регулярно проводим исследования и считаем объем рекламного рынка. Мы проводим такого рода исследования, сама отрасль проводит такого рода исследования примерно с 1998-1997 года. И на сегодняшний момент объем рекламного рынка составляет порядка 160-180 миллионов долларов в Украине.
Це обсяг у грошах.
Да.
Я маю на увазі обсяг по потенціалу. От, досягнуто межі, чи ще є там неосяжні обрії для опанування його і приходу нових гравців і так далі, і тому подібне. Я чому питаю? Тому що коли з'являлася тільки зовнішня реклама, це був вау, ефект вау. І, по-друге, ну, ніхто б не подумав, що стільки буде гравців на цьому ринку і стільки рекламних площ зайнято.
Вы абсолютно правильно видите проблему. На самом
Я проблеми не бачу, я бачу те, що є назовні.
деле, действительно, многие города, особенно крупные города, перегружены наружной рекламой. И сейчас наступил тот момент, когда количество начинает переходить в качество. Фактически количественный рост останавливается в крупнейших городах и начинается рост качественный. Мы видим изменения носителей, мы видим, приходят более технологичные форматы. Мы видим, что сам рынок меняется.
Технологічні формати ви маєте на увазі великі екрани, там?
Видеоборды, да.
Те, що було колись теж родзинкою Майдану, великий телевізор тепер є в кожному, ну, обласному центрі точно. Ваша характеристика, ну, стосовно цих питань.
Ну, на сьогоднішній день ринок однозначно досягнув якоїсь межі наповнення.
Тобто межі досягнуті.
Ще так, межа досягнута. Ще на початку кризи ми вважали, що далі рости немає куди, але 2008 року економічної.
Початку якої кризи? Ага.
Не політичної.
Та ні, ну у нас просто економічно знову наближається, я так розумію.
Ну, зараз друга хвиля буде.
Тому я уточнюю, яка криза 2008 чи ось 2012?
У 2008 році вважалося, що, в принципі, розвиватися кількісно немає куди, а в Україні десь близько 78 тисяч площин. Однак декілька великих компаній довели, що вони можуть знайти нові місця під білборди, під ті самі відеоборди, поставити нові площини і збільшити тим самим кількість, ну, перейти межу 80 тисяч. Але навіть вони досягнули тої позиції, коли далі ставити немає де, і сьогодні ми бачимо таку певну межу. І ті ризики, які на сьогоднішній день для себе бачає ринок, це очистка міста від тої чи іншої кількості щитів та сітілайтів, а натомість прихід на ці місця нових компаній, ну, так званих донецьких. Оце чого боїться на сьогоднішній ринок.
От, власне, я про це хотів запитати, ну, про конкурентне середовище на рекламному ринку.
Тобто
Чому? Тому що дуже часто стикаються люди з елементарним відцензуруванням реклами. Так? Наскільки ринок є конкурентноздатним, і не те, що конкурентноздатним, наскільки на ньому є розвинута конкурентність. Так? Коли, якщо ви не хочете повісити мою рекламу, я звернуся до іншої, вона з'явиться там.
ринок дуже висококонкурентний, однозначно, і така ситуація, яку ви описали, не можу тут, повішу там, вона, в принципі, реальна. Є дуже мало випадків, коли складно знайти того чи іншого оператора. В основному вони базуються, коли є пряме порушення законодавства. Коли порушення немає, як у ситуації з бабкою з котом, завжди можна знайти 2, 3, 4 білборди і повісити.
Ну, ви не забігайте наперед про бабку з котом. Це взагалі прекрасна тема, така улюблена, я б сказав, тих, хто користується активно інтернетом.
Ну, але ж було згадано.
І про інтернет-рекламу теж поговоримо. Все ж таки, конкурентність на цьому ринку, вона поміж ким відбувається. Ну, скажімо, я завтра захочу зайнятися рекламним бізнесом. Купити бордом. Ну, ми часто бачимо, там, продаю борд. Особливо це <laughs> на міжміських трасах можна знайти. От я захочу зайнятися цим бізнесом, наскільки це для мене буде небезпечним. Ну, або для будь-кого іншого, хто...
Це не буде небезпечно, це буде певна межа порогова, яку треба оплатити, фінансова або ресурсна, можливо, адміністративно-ресурсна.
Ви маєте на увазі офіційні платежі чи якісь там специфічні платежі?
Ну, якщо ви хочете купити ці білборди, які на трасах стоять, за них треба заплатити.
Ні, ну і ясно, так, ну окей, і все.
Якщо ви хочете поставити свої, треба пройти певне там дантове коло адове, отримати дозволи, заплатити хабарі, заплатити офіційні виплати, але, ну, вони є.
Угу.
І зайти, в принципі, можливо. Сформулюємо так: будь-хто, маючи достатньо ресурсів, люди, час, гроші, може зайти на ринок зовнішньої реклами.
Зрозуміло. Тобто тут перешкод немає, але все одно є, як ви сказали, побоювання, що все буде контролюватися. Повторіть ваші слова.
Ну, я сформулюю так, це є український бізнес, типово український бізнес.
Ну, давайте.
І як Україна знаходиться на певному місці по...
Це такий специфічний український бізнес в сьогоднішніх реаліях.
Ні, він абсолютно такий самий, як відкрити шиномонтаж, або поставити мережу кіосків, або, ну, момент...
Так? <laughs> Я це й мав на увазі, власне. Я мав на увазі, що він не польський, якщо порівнювати так.
Так, не польський, польський або грузинський. Приходиш, реєструєш, ставиш. У нас є певна кількість перепон, певна кількість неофіційних платежів, але однозначно це не бензиновий ринок, однозначно це не є телевізійний ринок, однозначно це навіть не газетний ринок. Там набагато складніше ліцензування і так далі. У нас немає ліцензування. Тому і хабарництво на низькому рівні, тобто це чиновники міського рівня, міського, селищного рівня і так далі. Тобто це не є надзвичайно складно.
Зрозуміло. Тепер давайте про стандартизацію поговоримо, про рекламний ринок. Чому? Ну, я запитував недаремно на початку, що мене таке враження, що я їду по країні білбордів. Ну, тому що давайте уявімо собі обсяги там українського рекламного ринку, ну, фінансові обсяги. Ви скільки сказали доларів?
Я сказал, что наружная реклама — это порядка 160-180 миллионов.
160-180 мільйонів доларів.
Да.
А в Німеччині, наприклад,
В Германии порядка 10 раз больше.
в 10 разів більше, але бордів там в 10 разів менше, як мінімум.
Да, стоимость бордов гораздо выше, конечно.
І нема божевільних розтяжок на кожному кроці, нема такої кількості сітілайтів.
Конечно.
Ви не знайдете просто.
Конечно, конечно, конечно.
Чим це пояснити? Чому ми живемо, ну, обліплені як вагон метро, я перепрошую.
Дело в том, что мы достаточно молодая страна, и рынок рекламы достаточно молодой в нашей стране. И тот путь, который был пройден в цивилизованных странах, как мы их называем, мы сейчас его только фактически проходим.
Безглуздість, вона не виправдовується молодістю, розумієте?
Да, я хочу...
Так можна і до старості бігти і бути абсолютно божевільним.
Я в данном случае не защищаю ну, никакую позицию, я просто пытаюсь увидеть, почему, причины, по которым это произошло.
Угу.
И я хочу сказать, что по мере того, как города начинают обращать все больше внимания и перестают видеть наружную рекламу просто как объект поступлений каких-то в государственный бюджет, а когда начинают видеть, что это какая-то, может быть, элемент информационной среды города, начинают возникать концепции, так как происходит сейчас в Киеве. В некоторых городах появляются концепции, в соответствии с которыми наружная реклама уже регламентируется ее местоположение. Потому что изначально, фактически, вот как говорил Артем, пройдя определенный вот этот вот круг получения разрешений и договариваясь со всеми поодиночке, ты можешь фактически выбить практически любое место и воткнуть туда свой щит.
Ну так.
Так вот это ненормально. Должна быть определенная концепция, и, ну, это то, что привело фактически к этой ситуации, которую мы имеем.
Це не те, що ненормально. Іду. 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 Перехрестя Тургенівської і Воровського. Там на розі певний банк.
Угу.
Ну там вивіска банку була, та?
Пуп! Таке. І такий рекламний щит. Тобто за цим рекламним щитом нічого не видно. Тобто банк може вішати там що завгодно.
Да.
І, ну, таких,
И архитектурные памятники точно так же попадают за этот самый.
ну, не тільки дорожні знаки потрапляють, вони просто затуляються рекламними щитами. Я вже не кажу про те, що вздовж дороги, як у нас вішають рекламні щити, за європейськими нормами це просто неможливо, тому що це відволікає водія, як мінімум.
Ну, тут могут быть
Там певна відстань має бути.
Я додам,
вопросы. Роман, тут мне тяжело с вами согласиться, потому что, ну, я как человек, который...
А чого ж тяжело согласиться? Ну не погоджуйтеся, але ну так є.
Как социолог я должен сказать, что есть исследования определенные, и на самом деле наружная реклама является там, ну, далеко не первым фактором, и даже не в первой пятерке факторов, которые влияют на аварийность.
Ну, послухайте, є європейські норми. Я ж вас недаремно запитував про Німеччину, там, де ти виходиш, і дай Боже, щоб ти знайшов. Ну, ми більш подібні до Польщі, тобто поляки більш подібні, в них теж певне насиченість є рекламою, і відсутність реклами в Білорусі взагалі.
Угу.
Але ми Білорусь не беремо зараз як європейський досвід, правильно? Ну, Німеччина, Франція, ну принаймні більшість країн Європи, ви не знайдете такої кількості носіїв, які затулять.
Да даже в Америке. Даже в Америке.
Ну, я про Америку не буду говорити. Ну, в принципі, тому що вона не Європа. Ну, та в Америці теж менше набагато. Я ще раз повторюю, що вздовж доріг є певні нормативи. Ну, тобто реклама десь, ти можеш праворуч, там, на певній відстані один від одного, це рекламний щит великих розмірів, щоб ти його бачив, але не оце, що ти їдеш по дорозі, воно все перед тобою.
Ну, у нас тоже есть нормативы определенные. У нас эти...
А де, які вони?
у
Они есть.
Поясніть.
нас є повністю аналогічні європейським, по відстанях, по всьому.
Так.
Інша справа, що погоджує щити ДАІ. І отой щит банку, який ви кажете, Тургенівська-Воровського, також погоджений ДАІ.
От в чому бізнес, я тепер розумію, так? Ну, тобто рекламний бізнес, він, в принципі, регулюється дорожньою автоінспекцією, ну, зовнішньою рекламою.
І тут ще один важливий нюанс. Він регулюється дуже багатьма органами.
Одни из.
Він регулюється в тому числі
Серйозно?
Одни из, конечно, дают разрешение.
дуже багатьма органами.
Ну, пацани влаштувалися, я б сказав, знаєте.
В тому числі
Тобто вони і розтяжки ці, так? І
Любой объект наружной рекламы, он проходит, в числе прочих, согласование в ГАИ.
погодження благоустрою, архітектури, ГАІ, цих...
я тепер зрозумів, чий смак диктує взагалі. Тому що Україна зараз, ну, по рекламних площинах, та, вона нагадує, знаєте, жінку, в якої там не вистачало грошей колись в дитинстві, а потім вона купила собі неймовірну кількість леопардових там суконь. І вона всі одразу одягнула і червоний бант сюди вліпила, і ще й гірлянду на себе почепила, розумієте?
И одела все сразу. Абсолютно вот правильная аналогия у вас.
Так, ні, я тепер розумію, звідки несмак, тому що міліціонери, вони теж, ну, не демонструють нашій країні, щоб такі високі смакові якості.
Ну, треба...
Розумієте, ви подивіться знову про американського поліцейського сказати, так? Він підтягнутий буде там стрибати, віджиматися, і наш ходить, несе пузо.
попереду себе. Ну от вам просто це елементарна штука, яка визначає багато речей.
Я бы, может быть, здесь не проводил такую прямую аналогию со вкусом, а скорее бы сказал о насыщении.
А чому ні?
Здесь может быть вопрос больше не вкуса, а вопрос просто о том, что у человека, да, я бы скорее бы такую аналогию провел, что у человека ничего не было, а теперь есть возможность все это, и хочется сразу все одеть и все сразу показать. Да? Тут может быть вопрос не вкуса, а демонстрации того, что это возможно. И не надо забывать, что
А інші нормативи це не забороняють. Тобто, якщо ДАІ дозволило, то далі проблем немає.
нет, есть благоустройство, как говорит Артем, архитектура.
Ні, є порушення. Багато дозволів оформлені з порушеннями. З порушенням нормативів до дорожніх знаків, з порушенням нормативів відстань до перехресть і так далі, і так далі. І якщо це все піднімати, то полетять шапки. Інша справа, що, ну, от ми говоримо про Європу, Європа теж це все пройшла. В 60-х, 70-х роках це все було в Європі. Я скажу більше, за 90-ті в Лондоні, ну, 20-го століття, так.
Минулого століття мається на увазі. Минуле, так.
Але за 90-ті роки минулого століття в Лондоні було прибрано десь 30% всієї реклами. Тобто в тому самому Лондоні було на 30% більше. І тут питання не регулювання держави, а питання саморегулювання. В усьому світі доведено, що держава, в принципі, коли вона отримує в свої руки ці елементи важелі регулювання, вона, ну, є багато порушень. Тому рекламний ринок у всьому світі, він виступає першим, він виступає локомотивом змін.
Ні, я виступав би за саморегулювання. Ну, зрештою, якщо люди збираються, та, ну, в індустріальному комітеті вони можуть виробити ті стандарти, які вони не порушують.
І, власне, так це зараз відбувається. В Україні це зараз відбувається.
Угу.
Ну, слава Богу.
І та концепція, яка прийнята на рівні Києва, вона ухвалена, ну, з подачі асоціації нашої. І те, що в центрі знято, ну, це непомітно просто так, простим людям, але справді знято 400 конструкцій за минулий рік в центрі.
Мені подобається самокритичність. Це непомітно насправді. Ну, звичайно, якщо там їх мільйон, а зняли 400 конструкцій, то дійсно непомітно.
Ні, ну якщо ми беремо вулицю Хрещатик і там було близько 200 конструкцій і зняли 100, то об'єктивно це не є таким очевидним фактом.
Не можна деякі знімати, ну, критично. Деякі не можна.
Чому не можна?
Ну, вони затуляють, скажімо, закинуті будинки, знаєте, або там архітектурні якісь є,
Есть такие. Есть
Є і такі,
так.
такие моменты,
звичайно ж, є і
Там
а есть такие там, где уже сразу
такі,
деякі не можна.
предусмотрены были места для них. Ведь когда Крещатик, да, когда были уже запроектированы, проблема в том,
які за проектом під час реконструкції Хрещатику було зроблено.
Або треба зняти, ну, щоб відремонтували швидше.
что Проблема, Роман, в том, что этот самый, в том, что проект не является конечной точкой.
Хоча
То есть может быть проект, в соответствии с этим проектом могут быть поставлены конструкции. Но потом, по мере того, как меняется власть локальная, по мере того, как какие-то люди находят к ней подходы, они умудряются туда <laughs> поставить еще этот самый помеж, что называется. Вот в этом как бы проблема.
власть міняється, знаєш.
Проблема не в законодательном поле, а проблема в том, как
Весілля в Малинівці.
Ну,
это выполняется.
Так а чого хоче київська влада? Ну, зараз, принаймні, якщо говорити про київський ринок зовнішньої реклами, чого хоче київська влада і який приклад, ну, слід наслідувати у регіонах? Можливо.
на сьогоднішній день є дуже чітка позиція, озвучена офіційно мера і заступників мера про те, що в Києві має стати менше на 25 Попов.
А мер хто? А, він мер. Ну окей.
Ну, голова Київської міської державної адміністрації, не
So-called.
Ні, ну я просто думав, що Герега виконує, ну окей, хай буде так.
будемо заглиблюватись в термінологію.
І є позиція зменшення на 20-25% зовнішньої реклами. Є відповідна концепція, відповідно йде реконструкція. Йшли демонтажі, був такий невеликий кипіш на ринку, всі дзвонили, хотіли дізнатися, кого першим будуть демонтувати. Тобто процес іде.
Дуже нагадую ситуацію з кіосками.
Ну, але кіосків реально стало менше, мафів стало реально менше в центрі, так.
Ну, мафи так звані. Менше? Іду по Воровського.
Так.
Стояв кіоск. <laughs> Я чому? Тому що я там живу. Я просто пояснюю.
Я живу біля Лесі, біля Макдональдсу на Лексі. Там нема взагалі жодного кіоску з 15, які там були. Жодного.
Так от, був кіоск, його демонтували, і на його місці з'являється інший.
Ну, як приклад, я кажу Лесі Українки площі.
Ну, площа Лесі Українки, та там взагалі нічого купити не можна було.
Напроти центру Виборчкому.
Я там жив теж, і там проблеми якраз з кіосками.
Ну, ми ж живемо не в комунізмі, коли всі рішення приймаються, робляться голови.
Ні, ну я маю на увазі, що ситуація та сама. Я до чого зараз?
Угу.
Я про те, що, ну добре, там демонтують 25% і будуть хтось гнані і голодні.
Романе,
І чи не зайдуть під патронатом, ну, от влади, хтось інший просто встановлять нові борди.
тут важливо зрозуміти, що галузь не хоче збільшення ринку, галузь хоче зменшення.
Ну, от я за це запитую. Або
Всі великі компанії офіційно заявляють, це офіційна позиція асоціації, я думаю, індустріальна теж, зменшення кількості реклами.
Абсолютно. Зараз почуємо думку.
Тому що ми хочемо, як в Німеччині, менше конструкцій, вища ціна. Економічний закон, чистий.
Ну, це логічно.
Це логічно. Менше витрат на сервіс, більше прибутки і так далі. Всі в цьому зацікавлені. Інша справа, що в нашій країні домінує політична ангажованість, політична зацікавленість. Ставляться щити під політичну рекламу. Прийшов, я не буду брати нинішню владу, візьмемо владу попередню.
Угу. Ну, це ми вже до мого третього розділу пішли, це так звана специфічна реклама.
2005 рік. 2005 рік, губернатор Київської області новий. І ставиться 200 щитів під назвою «Наша реклама». Чисто під вибори.
Ну, хто тоді був?
Це нормально. Я 2005 рік, новий губернатор, жінка була губернатором, так, Віра Іванівна.
Це від нашої України хтось був. Молодий? Жінка? Нагадайте, бо я... А, точно ж, боже мій, ну це ж мега, мега рекламний спеціаліст.
Розумієте? Тому, звичайно, ми боїмося, що зараз в Києві,
Ульянченко. Молодий чоловік, я вже. Да, та.
звичайно, ми боїмося, що зараз в Києві буде знято 25%, а потім на ці місця прийде хтось дуже розумний зі Східної України і скаже: о, скільки вільного місця, поставлю зараз. І поставить. Тобто ця небезпека є. І ми намагаємося прийняти ряд нормативних документів, це те, чим займаюся я, які б убезпечили галузь від такого втручання. Якщо знімаємо, демонтуємо, то всіх. Все.
Що кажуть колеги ваші в індустріальному комітеті?
Ну,
Чи є якісь тиски, не знаю, намагання когось викинути і зайти комусь?
такое давление присутствует постоянно, должен вам сказать. Единственное, что
Незалежно від влади, бо Артем згадав про талановиту рекламну діячку Віру Ульянченко.
по сути, да.
Так?
По сути, да.
Ну, зараз і інший.
Я не казав, що вона стала, але я сказав, що за губернатора.
Зараз інший Присяжнюк. Я перепрошую, коли приїжджаєш в Бориспіль, ну, все обліплено партія регіонів.
Я спеціально не згадував нинішню владу.
Ти думаєш, я в аеропорт партії регіонів приїхав? Ну, просто якийсь crazy елементарно. Як в анекдоті, пам'ятаєте?
Согласен с вами.
Нехай щастить, як прочитав росіянин, так?
Мгм, да.
Нефіг шастить, да. Ну.
Я хотел сказать, что, конечно, такая опасность всегда существует, и от нее никуда не денешься, и это было при предыдущей власти, и при этой есть, и я думаю, что при следующей тоже такая же опасность, значит, у нас сохранится.
Ні, ну ми ж говоримо про саморегулювання. Тобто ми говоримо про вашу ініціативу.
Да, но
Це ваша власна справа, яку ви ведете.
да. Но мы можем независимо от этого пытаться установить какие-то стандарты и показать какое-то видение рынку. Сейчас мы активно занялись вопросами исследований для того, чтобы весь рынок был прозрачный, чтобы рынок был понятный. Это вопросы определенные, это вопросы определенные, это бизнес-вопросы фактически. Мы таким образом, ну, не то что защищаемся от власти, мы таким образом структурируем свой рынок. Потому что для того, чтобы рынок мог нормально развиваться, должно быть определенное количество игроков, которые играют в этот бизнес по-долгому. То есть играют в долгосрочной перспективе, которые готовы ставить современные конструкции, которые могут переносить их, убирать их из там.
Думають про свою репутацію, що рекламний щит не завалиться на автомобіль, припаркований на бульварі Шевченка, наприклад.
Абсолютно, абсолютно точно. Абсолютно точно. На сегодняшний день мониторинг нам показывает более 700 владельцев рекламных конструкций. То есть фактически тот человек, который имел там друга мэра или заместителя мэра или еще кого-то и лишних несколько тысяч долларов, в свое время мог построить 3, 5 щитов. Ну и понятное дело, что на самом деле это не бизнес.
Ну, аби як, тому що часом їдеш, ці щити, ну, вони стоять на таких постаментах, які...
Просто куски бетона, которые торчат.
Так, шматок бетону, який отак от тримає цю конструкцію.
Да. Вот.
А ну ви ж знаєте випадки, коли просто була негода, та, і там буревій в певних містах, як воно все падає красиво потім.
Абсолютно точно. Вот это обычно щиты вот этих вот небольших, небольших мелких компаний. Даже я тяжело назвать компаниями, там огромное количество частных предпринимателей просто на самом деле.
Які домовилися, просто і поставили.
И
От там з ДАІ узгодили ж, ну, занесли ж куди треба.
да, получи. Абсолютно, абсолютно, абсолютно точно. Конечно, пока доля таких компаний ощутима на рынке, очень тяжело действовать, делать какие-то глобальные преобразования. Потому что этим людям в большинстве своем им не интересен этот бизнес.
Вони до вас не ходять в індустріальний комітет.
Нет, им этот бизнес, большинству из них не интересен в долгосрочной перспективе. Они не борются за бюджеты там Coca-Cola, Nestle, Unilever, ну, условно говоря, да. И потому они не тянутся к этим, ну, вот типа того, да.
А типа спасибушечки за капусту там, або якась інша там «Любимая, с днем рождения». І такий оригінал
Ну вот,
Рюмочна за углом.
макет.
СМС, да, вот такие СМСы.
Хтось вдома на фотошопі налабав і от повісили красоту, та, в леопардовому платі. Ну, насправді, от, часу лишається зовсім мало, я не думав, що ми так затягнемо з самою ситуацією, але, ну, інформація надзвичайно цікава. У нас же є зміни, у нас є заборона тепер реклами тютюну.
І погрожують, що ай-яй-яй, заборона реклами алкоголю теж відбудеться. Як це впливає?
Ну, в зовнішніх носіях немає тютюну алкоголю з
Уже очень давно.
Ну, так.
2008 року.
А це на ринок... Ні, я розумію, що я можу десь, знаєте, бути абсолютно невігласом.
Ні, це нормальна ситуація.
Для мене зовнішня реклама, все, що я бачу, тобто на кіоску теж там, ну, скажімо, такий моніторчик, є там, де якась там...
Депутати...
Но это уже считается рекламой в точках продаж.
Ні, це
Это уже немного
Так, бачите,
POS-матеріали, так.
другая.
ну, значить, я невіглас. З 2008 року, ну, це якось вплинуло на ринок.
Депутати просто дуже якісно скористувалися своєю ситуацією. Вони заборонили один раз перед виборами 2009 року, і якби про це проагітували. І зараз заборонили, вони, по суті, повторили ті самі норми і додали заборону POS-матеріалів, реклама в точках продажів, заборона виставкових заходів, заборона в інтернеті.
И промо, по-моему.
Але оскільки такий вийшов великий законопроект, то всі вирішили, що заборонили ще й телебачення і зовнішню рекламу. І постійно до нас звертаються, ми кажемо, то в нас давно немає. Ніяк це на рекламний ринок, рекламний, не маркетинговий, не медійний ринок, а рекламний не впливає. Бо реклама – це тільки пряма комунікація, телебачення, радіо, преса, інтернет, зовнішній носій. Все.
Ні, ну, я маю на увазі ті, хто ниє, починає кричати, що ой-ой-ой, тут же ж прибутки впадуть, ой-ой-ой. Тобто це ніяк не впливає, тому що замість, там, умовно кажучи, сигарет прийде пральний порошок. Там, та, або...
Ну, постраждає частина спеціалізованої преси, яку заборонили, а постраждає частина виставкових компаній, які спеціалізувалися на виставках. Ну і постраждають ті, хто виготовляють оці POS-матеріали. Реклама на касових апаратах, на кіосках. Це невелика доля ринку.
Угу.
Це менше 5% всього рекламного ринку. Ну.
Ви щось хотіли додати чи ні?
Ну, я хотел бы сказать единственное, что неприятно то, что это опять-таки делается под выборы и опять-таки делается в основном в целях популизма. Вот это то, что расстраивает, потому что при планировании вообще такие законопроекты, такие движения должны планироваться, потому что все-таки, если люди, которые сидят в парламенте, они хоть немного думают о своих избирателях, то они должны понимать, что для человека сам фактор стабильности, ну, недостаточно написать на билборде, что стабильность досягнута. Необходимо дать людям возможность эту стабильность почувствовать. А что такое стабильность, как непонятность, прозрачность и предсказуемость какая-то законодательного поля и того дела, которое на сегодняшний день тебя кормит?
Ну, чуєте, ну це все у нас так, на жаль. От,
Ну,
А я наведу дуже простий приклад.
непередбачуваність, ну, завтра ухвалять закон, ну, ви подивіться на історію з податковим кодексом, та? Ну, ми тут з Оксаною Продан говорили, та, ну, от вони вирішили собі його ухвалити.
это ужасная история.
Ну, тут питання і політичне, але ти береш суто економічну площину. Ну, тобто не було проведено ні діалогу, ні узгодження, тепер вони його рихтують по ходу. Ну, тобто це як от Hyundai запустили, а потім будемо підлаштовувати інфраструктуру, розумієте?
Підкручувати.
І воно ламається собі, воно і там і рельси не витримують рейки, і сам поїзд, ну, це все взаємозалежне. Не можна так сказати, от все, поставили, воно їде. То всюди це. Ну, це ви не перші, хто про це просто говорить в цій студії.
Мы пытаемся наладить этот диалог. Конечно, в большей степени этим занимается Ассоциация наружной рекламы, которую представляет здесь Артем, представлять интересы отрасли в различных комиссиях, рабочих группах, готовить это для того, чтобы это, ну, не было неожиданно, и хотя бы чтобы наш голос, хотя бы чтобы наш голос, голос отрасли, он был сказан. Это то, что мы можем сделать на сегодняшний день. Мы не можем заставить людей услышать и
Чи хочуть чути голос? Тут питання бажання просто вести діалог.
Я малий приклад наведу.
Я не спостерігаю такого бажання.
Малий приклад про захист здоров'я нації. До 2008 року, до заборони реклами на зовнішніх носіях тютюну і алкоголю, була норма про 5% відшкодування рекламних бюджетів на соціальну рекламу. Хтось платив, хтось не платив, там було багато нюансів, але соціальна реклама була. Ми пам'ятаємо динозаврів з написом «І де вони зараз» з сигаретами, ми пам'ятаємо «Титанік», який димів сигаретними трубами. Погана, хороша була. Ми, коли ухвалювався цей законопроект, казали депутатам, ну, офіційно були наші пропозиції, що давайте заборонимо, але введемо якусь норму, щоб була соціальна реклама, щоб тютюнники платили за соціальну рекламу. Бо доведено у всьому світі, що соціальна реклама є ефективним засобом, ну, боротьби за здоров'я, називаємо це так. Це є канадський досвід, австралійський досвід, німецький. Це повністю зігнорували. І з 2008 року на носіях зовнішньої реклами було всього дві кампанії проти тютюну, які проведені були, ну, нашою асоціацією за підтримки тої самої асоціації «Життя».
На це немає часу. Чи це раніше було?
Ні, це було раніше. Це було «Життя», проводила кампанію буквально цієї осені, і Всесвітній світ World Lung Foundation, легень, Всесвітній фонд легень.
Раніше.
Було дві кампанії. Кампанії, які б фінансувалися державою або тютюнниками, їх не було за 4 роки жодного разу. Ось результат боротьби за здоров'я нації.
Зрозуміло. Остання тема. Специфічна реклама. Це, ну, зараз вибори наближаються. Там чи немає якихось зсувів на рекламному ринку, тому що я не знаю, за яким принципом відбувається там хвилеподібно, з'являється то одна політична сила на бігбордах, то інша. Ну і це от катавасія з бабусею взагалі. Коли людина купує рекламу на борді, вішає і комусь не подобається, її просто заклеють. Хоча там не йдеться ні про кого, ну, щось надзвичайного такого не відбувається. Ну, так само у Ляшка зараз проблеми виникли там з вилами, подали в суд, суд сказав, все, не можна з вилами говорити про злочинну владу. Там не називається, хто є злочинна влада, в принципі. Ну, це от просто приклади, які... Не кажу, що я симпатизую Ляшку. Ні.
Недостаточно прошло времени в нашем государстве для того, чтобы люди поверили в верховенство закона. И верховенство закона, к сожалению, не работает.
И по этой причине, ну, это какие-то банальные абсолютно вещи, по этой причине вот мы понимаем, что существует, давайте посмотрим, например, типичного владельца рекламных поверхностей. Вот он прошел определенные процедуры, заплатил официальные платежи, неофициальные платежи, поставил свои щиты. Это его бизнес. От кого его бизнес зависит? Его бизнес на сегодняшний день зависит абсолютно, абсолютно точно.
Від дозволів, які він отримав.
Эти разрешения всегда можно отозвать, всегда можно найти причины, тем более, вот как Артем сказал, что во многих из тех документов, во многих счетах, которые стоят и на которые есть документы, какие-то документы оформлены, ну, не до конца, несовершенным образом, нарушают определенные нормативы. Потому фактически это та ситуация, которую, ну, к сожалению, мы переживаем все, когда каждый активный человек в этой стране, он в чем-то виноват.
То важіль лишається тиску на власника.
И к нему можно прийти и найти, в чем он виноват.
Це правда.
Вот это и есть проблема.
Це навіть до будь-кого можна прийти, знайти, в чому він винен.
Потому давайте посмотрим, какой уровень самоцензуры на сегодняшний день переживает наш рекламный рынок. Это, я вам скажу, что это очень трагично и очень неприятно.
З посмішкою, головне, говорите, це вже заспокоюється.
Неприятно,
Очень трагічно.
Просто ми бачимо, як, ну, нас нам направляють на експертизу сюжети, які, на нашу думку, є абсолютно лояльними, нормальними, вони є там соціальними, наприклад.
Щиро.
Ну, сюжети, де написано «депутат направ свою одноденну зарплату на поміч там ВІЛ-інфікованим», наприклад. Ми кажемо, так, це відповідає закону, можна вішати. На що оператор каже, ні, я боюсь, тут звернення депутатів, а раптом щось комусь не сподобається, до мене напишуть листа, ні, ні, я це не буду. Це рівень самоцензури. Тут навіть не страх конкретних чиновників, тут страх керівництва операторів зовнішньої реклами.
Дякую вам за участь у програмі. Для наших глядачів хочу побажати позбавлятися страху і не боятися, перейматися власною справою і думати про себе завжди. Артем Біденко, голова Асоціації зовнішньої реклами, і Андрій Руденко, голова індустріального комітету зовнішньої реклами, були в програмі «Своя справа» на каналі «Бізнес». Побачимося о 21:30.